Всім доброго дня! Сьогодні розповім, що я за останній час зробив на Шкоді Фабії два. Значить, особо критично такого нічого не робив. Було підтікання масла з кришки клапанів та піддону. Замінив прокладку на кришки клапанов та переплотнили піддон. Так, значить, там сложного нічого такого немає. Значить, що треба, щоб переуплотнити піддон? Це в нас герметик і все. На піддон більш нічого не треба. Ну, ну там сложніше, ніж на кришки клапанів замінити. Так, значить, а для кришки клапанів це нам треба резиночки на форсунки та уплотнительні медні кольця там такі. Це щоб ви коли витягуєте форсунки, щоб, ну, свіженьке туди поставити все. Також, ну, сама прокладка. Все, більш нічого. Відкручуємо, знімаємо обратку, подачу і відкручуємо форсунку. Форсунки виходять тут легко на цьому моторі. Ну, по крайней мере, це в мене так легко. Не знаю, як там в інших, але з цим в мене проблем не було. В общем, відкрутили тут. Всі трубочки поснімали, які мішають, там, в принципі, все просто і легко. Попутно я поміняв масло, ну, так як піддон знімав, вимив його все та замінив масло заодно. Якраз там і пробіг до того підходив, і фільтр ж масляний теж він там стоїть. За це все віддав чотири тисячі. Погано видно, звісно. Фільтр у нас там треба його акуратно відкручувати, бо він пластиковий. А так, звичайно, заміна масла. Там картридж стоїть. Резинка в комплекті йде на цю колбу пластикову. Смазуємо її силіконом або маслом. І вона легенько закручується, не треба її там зажимати з трубним ключом. Підтягнули легенько та і все, проблем не буде з цим. Багато хто жалується на це, що вони там тріскаються, лопаються. Ну, якщо затягувати з дуру, звісно, воно і тріскається, і лопається. В общем, коли я це все собрав, понятне діло, в систему попав воздух. Важкувато завелась, трусило, навіть деякі кілометрів десять вона так нестабільно работала. Але потім все прокачалось, все вийшло в норму, адаптувалось і почав робити, як і до цього, все чудово.
Ну, в общем, оце такі некритичні ситуації були, які я вирішив ісправити. Так, ну це все в мене зайняло по грошам чотири тисячі гривень, ну, сто доларів, грубо говоря, це з маслом, з прокладками. Ну, але без роботи, це я все сам робив. Ось такі справи. Кому цікаво такі коротенькі відео, може в когось така сама машина. Було б непогано, щоб, ну, ділитися, так сказати, цим опитом, в кого який є. Значить, що ще в мене таке було? Перестали працювати стеклопідіймачі. Перестали працювати тому, що я забув закрити вікно і попала вода. Пішов дощ, попала вода. Вначалі вони глючили, жили самі по собі, відкривали, закривали. Приходилось їх дергати, щоб вони не так глючили. Коротше, я пробував його там чистити, паять, ну там уже все таке окислене було. Видно туди, як миють, хімія попадає туди, всяке таке. Також, ну, та сама вода, коли стекло відкрите. Так що воно тут не, не захищене від влаги, від всього цього. Заказав на AliExpress за сто вісімдесят гривень. Працює шикарно. У нас продаються тут по вісімсот. І то це ж така сама, не оригінал. А оригінал по полтори тисячі. Ну, думаю, оригінал це, звісно, круто, я не спорю. Але, ну, такі гроші поки місць, ну, немає, щоб витрачати. Тому поки місь вийшов з положення таким чином. сто вісімдесят гривень AliExpress допоміг. <laughs> Так, ще є на даний момент така проблема. Вона якби не зовсім критична, але вона є. При вижимі зчеплення педаль буває остається там. І приходиться її назад ногою піднімати, і воно знову працює. Цікаво те, що коли вона там западає, і чуть-чуть відпускаєш, і вона їде, типу. Тобто проблема це не та, що на коробці. Тобто це у нас виходить робочий, а це головне, я думаю, більш всього, що в робочому пропускає це все діло. І воно більш помітне на жарку погоду. Зимою якби таких проблем немає. Ну, воно якби не критично, але такий нюанс є. Зараз воно працює чітко. Повертається все.
В общем, оце може в когось таке було, то підскажіть, що може бути. Ну, як ми почали про все вже розмовляти, тому задіну таку тему, що нема куди телефон положити. Ну, типа, тут подстаканники, телефон в цю штуку не влазить, типу, він якось, вона такими розмірами, що, ну, не для телефона. Якби було б чуть більше, щоб телефон лягав, вообще б шикарно було. А так він сюди не лягає, то є певні незручності. А так, що подстаканники є, то, конечно, хорошо, но нема куди телефон положити. Ось таке засняв коротеньке відео. Кому було цікаво, ставимо подобайки. В общем, всім дякую за перегляд. Всім до побачення.